Всім привіт! Ви на хуторі Тополі. Зараз 8 квітня, і це означає, що в самому розпалі садівний сезон, в самому розпалі весна. Що це означає для нас? Те, що починається новий теплий сезон, багато роботи. По-перше, із газоном, щоб він залишався таким гарним, зеленим і не пропав, не засох. Його треба добре вичесати, пропіскувати, проаерувати. Дуже багато роботи зробити, бо тут великий газон, бо ми хотіли великий газон. Також в цьому році ми плануємо отут от позаду мене зробити принаймні підлогу тераси, щоб все було рівненько, щоб все було красиво і вже можна було безпечніше і комфортніше там проводити час. Також ставимо на місці оцих братських могилок, будемо ставити теплиці. На місці оцих грядок будемо ставити іще високі теплі грядки. Ну і загалом побачимо, наскільки ще вистачить нашого часу, натхнення і фінансів. Тим часом погода просто супер. У сусідів вже квітнуть абрикоси, в нас іще тільки розпочинають. Вон там десь молода абрикоска, яка вже почала розпускати квіти. І сьогодні просто суперкласний понеділок, як не дивно. Що ви бачите перед собою, це дерево. Насправді зараз так і не скажеш, але це наша майбутня теплиця. Тут брус 100 на 100, який буде, чим він буде? Лагами?
Внизу, ну типу,
Пояс. Ну, як це назвати по-нормальному? Внизу лежатиме як основа.
внизу буде.
От. А це брус 50 на 50, який насправді 65 на 65, який буде, власне, самою конструкцією теплиці. Тільки що це все принесли. Знімати, як ми тягаємо це із машини, було б весело, але незручно. Тому ось. Угу. І тут сьогодні підкопаєш.
Ну, отут треба десь сантимів 20 від цього до куща, щоб ровненько вирівняти.
А оце ось рівненько передню стінку теплиці.
Да, оце ж буде передня стінка теплиці.
Угу. І тут у нас он яка поки що різниця, перепад по ґрунту на штик лопати. Тут от зайвий бугор, який треба буде знімати.
Так зараз виглядає місце під теплицю. З цього боку ще треба якось теж зняти зайвий ґрунт, пролити бур'яни гербіцидом і закласти, мабуть, поки що картоном, щоб, в принципі, не наростало нічого нового.
Та агроволокно туди положи.
Ну, так, в ідеалі агроволокно, але у нас є багато зайвого картону, і мамка хоче спробувати картон.
Ага.
Закладати мульчування грядок картоном, це зараз прямо тренд, коротше, несеться по інтернету, всі закладають грядки картоном.
Так а чо ти досі?
Ага.
Ага. Так а чо його отам от закладати картоном, це ж не грядка.
Ну,
Там же должно, там не должно рости. Картон рано или поздно він перетрухне.
перетрухне. Та й бозна що.
Це ж я про то. Там агроволокно надо положити, щоб не росло.
Зробить отсипку, ага. А що це у нас виросло?
Ти ж покупала чорний.
Чорний, да, глянь, часник виріс на високій грядці.
Ну, де його посадили, там він і виріс.
Я думаю, що може не тільки де посадили, а де викинули. Може, де він... Він тут був закопаний з харчовими якимись рештками.
Отаково. І у нас є дві подложечки.
Ага, супер. <laughs>
Надо ще.
Ця штука отут з браком. Ну, може, хоч 2 метри однієї врятуємо.
4 на 6. Ні, ми врятуємо більше, просто тут менший кусочок буде.
Угу.
Поки що розріжу.
Це нам потрібні зараз підложки, щоб скласти дерево і просушити.
Ой, як треба тут попробувати.
Розвалюється ще, навіть коли його не трогаєш, воно просто розвалюється. І зараз перекладемо ці всі дошки, бо їх треба буде обробити спеціальним препаратом для захисту від стихії, від атмосфери, о, не від стихії. Отак от це правильно. <laughs> І вони самі по собі досить вологі, тому не завадить їх іще підсушити.
50 років, типу, не должно гнити дерево.
Так. Типу так, захист на 50 років. Препарат називається хм11. Каже чоловік, що дуже багато, дуже мало навпаки про нього говорять. Так, ну по-перше, подивіться, як це красиво. <laughs>
Такий аби красивий.
В ньому, мабуть, ото блакитне, то, мабуть, мідний купорос, так? Зелене, то, мабуть, залізний купорос. Зараз навпаки.
Навпаки. Зелений мідний, а залізний купорос.
Так. Це розводиться і просочується деревина цією штукою. Ну, власне, інструкцію ви бачите. Від грибів, комах, шкідників. І це підходить для відкритих споруд, що, власне, нам і треба, бо теплиця буде таки стояти на вулиці. І хоча вона зверху і буде трошечки захищена плівкою, а пізніше пластиком, мабуть. Як називається оця штука, блін?
Полікарбонат.
Полікарбонат, ось, забуваю. Але все одно захистити дерево не завадить. Так що спробуємо і подивимось насправді, ну, побачимо, чи простоїть теплиця 50 років.
Не простоїть, я її раніше знесу.
<laughs> Ну, мабуть, таки тут все-таки оцей прикол основний в цьому червоному чи помаранчевому препараті. Бо з купоросом, понятно, можна купити просто в будь-якому магазині той купорос і обробити.
Купорос — це коли дуже жалко, да?
<laughs> А оця ось штука – це хімікати з величезною невимовною назвою, який не вказаний на упаковці. І от саме він, мабуть, і робить основну роботу. От. Так, ну, півдня по тому ми переклали деревину так, як вона повинна бути. І оця частина вже покрита розчином захисним. І ця частина ще не покрита, чисто знімаю, щоб бачити різницю. Обробляємо із садового оприскувача, щоб швидше і рівномірніше. Отаке воно жовтеньке на початку, потім проявляється трошечки червоно-зелених розводів, всяких купоросних. І в один слой воно вже буде отакого дивного, але прикольного кольору. Зараз ми думаємо про те, щоб замінити оці ось всі старі страшні паркани на теж паркан із дощок, бо оці там уже прогнили зовсім, ну і загалом забор такий, що ось-ось впаде. І, власне, думаємо про те, що чого б не обробити ті парканні дошки отаким самим розчином. На здоров'я, золотко. І нехай би воно було навіть отакого прикольного зеленуватого кольору.
Я музику тільки не виключив.
Та ну і нічого.
Якби тобі.
Під музику працюємо.
Ні, киця, якби за цю музику не вліпили страйк.
Поки дитина самозайнята в манежі, я підтягую болтики, гаєчки на кріслі гойдалці. Минулого чи позаминулого, я вже не пам'ятаю року, подарували на день народження Сашиній мамі отаку гойдалку. Вона супер класна, дуже зручне крісло і добре переносить життя на вулиці. В теплий сезон вона у нас постійно живе на вулиці. Але є проблема в тому, що це дві залізних боковушки скріплені болтами, скріплені, власне, оцими дощечками, і вони розбовтуються час від часу. Тому треба їх підтягнути. Так? Так, ти хочеш ключика? Тримай, мій помічник. От Марко хоче ключика. Будеш зі мною підтягувати гайки? А так, малий помічник. Отакий у нас спільний побут. Так?